А першу сорокап'ятихвилинку гості відверто провалили. І не тому, що вже на третій хвилині дозволили Яшкіну у штрафному майданчику продемонструвати два еквілібристики і відкрити рахунок. Швидше, це заслуга самого Артема і його партнерів. Трохи згодом захист Кривбасу почав нагадувати прохідний двір, в якому динамівці і особливо Яшкін почувалися справжніми господарями. Артем піймав кураж і спочатку використав передачу в розріз від Малащенка, захисникам та голкіперу криворіжців Остапенку в цьому епізоді відводилася роль статистів. А потім Яшкін сам розпочав атаку і на завершальній її стадії опинився там, де мав опинитися автор третього забитого м'яча. Рахунок міг і мав бути більшим, проте кияни, і це було помітно, грали задля власного задоволення і, напевно, не ставили за мету забити якомога більше. Початок другого тайму теж проходив під акомпанемент динамівських атак. Одну з них, розпочату Хацкевичем, напрочуд спокійно завершив Белькевич. Навіть два захисники гостей не стали для Валентина перешкодою. Ще один красень гол в матчі і загальні чотири нуль. Мабуть, господарі подумали, що гру зроблено. Іншої думки був Кривбас, якому навряд чи хотілося привозити додому з Києва ганебну поразку. Гості заграли швидше і раз по раз почали загрожувати воротам Олександра Шовковського. Одну з таких загроз Несмачний зупинив з порушенням правил у власному штрафному майданчику, і арбітр матчу одесит Годулян без вагань вказав на позначку. Йому було видніше. Щекотилін пенальті реалізував чітко. Господарі могли зберегти перевагу в чотири м'ячі, але Чернот, який вчасно відгукнувся на прострільну передачу з флангу, за лінії вратарського майданчика пробив значно вище воріт. А Кривбас незабаром забив і другий м'яч. Римшин напрочуд вільно отримав м'яча і без усіляких ускладнень в особі захисту «Динамо» завдав влучного удару.